Ти, головне, повертайся додому. Врешті знімай запелюжені берці і вчися наново жити по тому, з перепрошитою вірою в серці. Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін. І відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої. Ти, головне, повертайся тим шляхом, щоб зберегти твою душу і тіло, чорна земля із розпеченим пахом, тільки дощу, а не крові хотіла. Ти, головне, повертайся до мами, десь там, сивіючи за видноколом, матері тужать і дружать до мами, що пахне ніжністю та корвалолом. Ти, головне, повертайся назовсім і народи, посади, споруди, а вже у твоєму дитиську курносім виросте радість нова і правдива. Ні, ця війна не потрібна нікому. Так, ми її не пробачимо. Себто перемагай і вертайся додому. Просто живим повертайся, і все тут.